Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин ОПРЯ. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за те, що ви підписалися на, на, на мій YouTube канал. І в нас, нас вже разом є три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять людей, десь приблизно так. Цифри можуть мінятися. Ну, зараз піднімається, типу, але я дякую всім, хто підписаний. Можна казати, це менше, це ще недостатньо і так далі. Я хочу сказати, це достатньо, і я ціную тим, кого мені Бог дає і хто довіряє мені. Тому дякую вам за довіру, або дякую за вашу цікавість, яку ви проявляєте до мене. Не обов'язково довіряти, але просто цікаво, а що він хоче там сказати, а які інтерв'ю там проводить і так далі. Ось такий я, Валентин ОПРЯ. Тому вітаю вас в проєкті «Відверто_PRO». Поставимо вподобаєчку перед тим, як будемо слухати відео, напишемо коментар якийсь, можливо, привіт, звідки ви є і так далі. І починаємо ефір. Сьогодні я би хотів все ж таки сказати трошки про себе, звідки я взявся, і ціль того, щоб просто підійти до самого основного, що я би хотів сказати. А сказати я би хотів багато чого, але перше я почну з того, що я народився в місті Одеса. Мене народила дев'ятнадцятирічна дівчина на цей час, це Тетяна, якій було тоді дев'ятнадцять років. Вона вчилася в вищому навчальному закладі і дружила з хлопцем, який обіцяв не свої зорі, чужі гори і так далі. Тому я буду говорити саме про те, що як, звідки я взявся. Ось взявся, перше народився в роддомі номер один міста Одеса. Потім мене мама залишає на поруку держави, тому що її мама і її а, сестра сказали, що навіщо тобі народжувати дитину, зроби аборт, тому що а що люди скажуть в селі? Краще зроби аборт і, і, і все, і, і діло закрито. Але моя мама приймає правильне рішення, народжує мене і таким чином не може мене взяти до себе додому і залишає на поруки держави. Тому я ось так опинився сиротою. Мама відказалася від мене, і моє життя почалося з роддому номер один. Потім мене відправили в Білгород-Дністровський ясельний притулок, в якому я був до трьох років. До двох років я взагалі не ходив на своїх ногах.
От. І якщо би мене не підняли, я вже згодом потім дізнався, то я би залишився а, в інтернаті для дітей з інвалідністю до кінця свого життя. Але так сталося, і, напевно, Богом планувалося, щоб я все ж таки піднявся на ноги, і через два роки я заходив, почав ходити на своїх ногах. Тому я до трьох років був в Білгород-Дністровському ясельному притулку, а потім а в Одесі, ну, мали би переправити в дитячі будинки дошкільного віку, і я мав би попасти в, в такий дитячий будинок в Одеській області, але так сталося, що на цей час чомусь не було місць, щоб прийняти дітей. А шістсот дітей треба було десь розмістити на цей час. І я попадаю в це число шістсот дітей, яких везуть на Львівську область, на Львівщину. І моє життя починається на Львівщині із дитячого будинку номер один в місті Львів. Саме там починається моє, а, так скажемо, вже більш-менш свідоме дитинство, тому що більше реально я почав усвідомлювати себе саме в дитячому будинку міста Львова, не в, в ясельному притулку, а саме тут. У Львові я пробуваю до трьох років, тобто мені виповнилось шість років, і після шести років мене відправляють в школу-інтернат міста Добромиль Львівської області, де я навчаюся дев'ять років там. Здобуваю знання, вчуся писати, читати, букви, рахувати, все. І таким чином я навчався до дев'ятого класу. Після дев'ятого класу я попадаю в Лівчицьку школу Львівської області, де я перебуваю два роки. Два роки в десятому класі, там не було одинадцятого, там було десяте тільки. Але в десятому, чому два роки? Тому що директор сказав, що після закінчення школи у вас майбутнього немає. І таким чином я попадаю в, скажімо, в школу-інтернат Лівчиці, де я провчився до двох років. Я дуже багато допомагав в ремонтних роботах, польові роботи. Тобто, і з цим в мене все було ок. Тобто проблем не було. Таким чином виходить, що після цього Лівчицького інтернату, все ж таки, дяка Богу, знаходиться, знаходжу я з допомогою друзів швейне училище-інтернат, до якого я поступаю на кравця по пошиттю верхнього одягу. І там навчаюся три роки. Майже двадцять один рік я знаходжуся в інтернатних установах. Це ясельний притулок, дитячий будинок, інтернат, школа одна і друга, а і швейне училище-інтернат, в якому я провчився три роки. І так я здобув фах кравець по пошиттю верхнього одягу. Шив дитячий одяг до чотирьох років, а так само шив пальта, костюми і так далі. Було таке, зараз цим не займаюся. Вишиваю язиком, як то кажуть.
Закінчивши швейне училище, не було куди піти. Мене приймає друг жити. Я пам'ятаю, я ходив на підзаробітки, комусь картоплю копати, комусь дрова порубати, все те, що потрібно по хаті зробити, я робив. І мені давали не грошима, а давали якийсь там картоплю, одяг і так далі. І так я міг жити певний час. Потім я знайомлюся з одною віруючою сестрою, яка мене знайомить з Євангельською церквою. Так я починаю знайомитися з церквою. Потім знайомлюся з студентами Львівської богословської семінарії, через яких я починаю ще більше... Ну, я там закохався був в одну дівчину, признаюсь чесно. От. І тому я почав з ними дружити, цікавитися, і, ну, Бог знає, як зробити. І саме через це знайомство, дружбу з ними, я починаю знайомитися ближче з Ісусом Христом. І, звісно, я все ж таки більше про нього чую, бачу, наприклад, Романа Андрушківа, який себе веде як християнин, і собі задав питання, я хочу знати такого Бога, я, який Роман має в своєму житті. І таким чином я більше наближався. Тому в місті Самборі, ну, перші кроки мого християнського життя, вони починаються в місті Самборі. Я приходжу в церкву «Джерело життя», в якому пастором Василь Матвій, він до сьогодні є пастор церкви. Дуже хороший пастор, дуже мудра, хороша людина, щира, відкрита людина. І саме він почав мене знайомити з Ісусом Христом, я почав відвідувати богослужіння, приймати участь і так далі. Згодом я переїжджаю з міста Самбір в місто Стебник, живу в гуртожитку і ходжу в церкву «Добра новина», в якій був перший пастор Андрій Штереп, а через деякий час там був пастор і є на сьогоднішній день Володимир Кузьмич. Ось в тій церкві я пробув певний час, і потім я чую про, я про, ходив в церкву «Добра новина», а працював на, в Трускавці на місії «Добра новина» сторожем, а потім після того я почув про Львівську богословську семінарію, там цікавими шляхами, і поступаю в Львівську богословську семінарію. Мене дуже приємно здивувало, що мене прийняли, так як і в училище мене прийняли, я дуже здивував, тому що а, чомусь з інтернатів на той час не дуже сильно приймали е, дітей, підлітків на навчання. Ну, боялися, ну, сироти, то таке, хто вони такі. Тому я все ж таки попадаю в, е, в Львівську богословську семінарію. Я просто так скороходкою говорю, знаєте, щоб не цей. Багато чого можна почути в Ютубі. А, починаю своє життя в церкві, в семінарії навчаюся і переходжу повністю жити у місто Львів. Тобто я переходжу, знаходжу церкву. Я знав давно вже церкву Віфезда, вони приїжджали навіть декілька разів з Жовківської до нас в Добромильський інтернат, де я ще був дітваком.
Вже потім в дорослому віці я згадав, що я їх пам'ятаю, пастора Тараса, молодь Жовківську, як вони приїжджали і нам служили тоді в Добромилі, ще як я був дитиною. Я про цю церкву багато знав, знав дуже багато хорошого і, звісно, ти йдеш там, де хороше. І я прийшов на служіння як студент Львівської богословської семінарії, приймали участь. І одного дня я почав видавати газету «Промінь надії», і пастор Тарас каже: Валентине, я хочу, щоб ти послужив свідоцтвом, розказав людям, нам про те, як Бог тебе привів. Я розказав свідчення, почав відвідувати частіше цю церкву, спілкуватися з братами, з сестрами. І таким чином, до речі, Олег Сисун, якого я буду завжди пам'ятати, він зараз в Сполучених Штатах, але він один із тих, з яким я так близько подружився. Потім Володимир Лабас, як і Олег Сисун, так і Володимир Лабас сьогодні, вони якби є адмініст... Він був тоді адміністратором, а Володимир Лабас сьогодні адміністратор церкви. Я пам'ятаю, Олегу Сисуну кажу: Олег, я не знаю, чи після тебе знайдеться хтось такий, з ким я можу так здружитися і спілкуватися. І так сталося, що Володимир Лабас, адміністратор церкви Віфезда, ми з ним так здружилися і по сьогоднішній день спілкуємося, можемо на перезвоні бути, тобто передзвонити і так далі. То я дуже дякую за церкву Віфезда, дякую за пастора Тараса, який мені довіряв, довіряє і дав можливість мені розвиватися як проповідник. Я це дуже люблю і так далі. Саме в церкві Віфезда я в період цей я познайомився не з церкви Віфезда, але з іншого міста з дівчиною. А, пройшов певний час, ми одружилися, в нас була сім'я. Сім'я була до трьох років, але потім вона вирішила піти від мене. Вона пішла від мене і живе зараз на території, окупованої Росією. Ось так. Ну, вона це захотіла і вона там живе. І я дуже тяжко переживав а, оце розлучення. По факту я ще не, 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 не розлучений, ніяк не можу знайти адвоката нормального, щоб це все рішити. Ой, перед війною якраз це все йшло, там, ну, щоб оформити ті документи, тому що вона вийшла, чи вийшла заміж, чи що, живе з іншим чоловіком, має другу дитину і так далі з ним, і, ну, у нас нічого не може скластися. Ну, це якщо говорити, звідки виліз, чи взявся, чи виліз, я не пам'ятаю правильно, щоб не бути цей, ну, звідки взявся ОПРЯ. От звідки взявся. Тобто була сім'я в мене, можна судити мене, пересудити, критикувати, і багато віруючих посмакували цю історію. Люди мають право, напевно, на це, але хочу сказати, я все робив з своєї сторони, щоб сім'я збереглася. Напевно, недостатньо зробив. Тому те, що сталося, воно вже сталося. І я не шкодую про вибір, що вона була моєю дружиною, не шкодую, що в мене була сім'я. Я шкодую одне, що, можливо, я багато достатньо чого не знав, щоб побудувати міцну сім'ю. І, на жаль, так воно склалося. Тому А, я взагалі хотів зникнути з лиця землі, тому що я вважав, що я самий найгірший після того, коли а, вона пішла. Потім виявляється, що не зовсім і так я винуватий, хоча все ж таки я вважаю, що частина вини на мені є. Не справився, значить не справився. Ну, значить, неси оцей хрест, о, о, оце тавро на собі. Да, було важко. Я хотів бути потім десь на місії, але деякі браття сказали, Валентина не має сім'ї, тим більше жінка від нього пішла, ніякої місії йому не може бути. Я тоді собі перше зарікся і сказав, що... І, в принципі, переосмислив, що людина, яка вже мала сім'ю, і так сталося, що сім'я розвалилася, неважно, хто винен тут, з якої сторони. Я не хочу зараз, щоб хтось там от смакував, дивіться. Це сталося так, я шкодую, що це сталося, я це проговорив своїми служителями, причому своїми служителями, пастором церкви, так само Ростислав Мурах про цю історію знає, але Ростислав Миколайович тоді мені конкретно сказав, що він думає, і пастор Тарас Калівушка теж зі мною поговорив і сказав свою думку. Я це залишаю приватним для себе і для свого кола, тому я тут не буду говорити. Правда, були багато таких і хороших слів в мою сторону, хоча я казав, пастор Тарас, я не хочу приймати спомин і так далі, але він каже, Валентин, ну ти ж, ну, ти ж не в всьому винен, ну так сталося, буває. І шкода, що так сталося, нам прикро. І мене руки опускалися дуже сильно. Я взагалі був на грані, і особливо перших два роки після того, як вона пішла, я переживав дуже боляче, дуже боляче. І зараз я не скажу, що так. Ну, ви знаєте, там питання влюбився, не влюбився, це таке. Я вважаю, що любов, вона заключається вчинками, а не тільки емоціями. Хоча емоції все потрібне в певну міру. Ось, звідки взявся Валентин ОПРЯ. Я здобув а, богословську освіту, в мене є а, диплом бакалавр пасторського служіння. Я ним не хизуюся, але він є. У мене є сертифікат про проходження річного курсу а, а, на навчання на соціальних працівників, молодіжних служителів в церквах і в громадах. Ян Семеринг викладав, я цілий рік їздив на ці курси і отримав сертифікацію. Так само отримав сертифікацію соціального працівника, тому що пройшов ряд курсів в отчому домі, коли працював. Ось і є певний бекграунд за моїми плечима. В мене є середня освіта, в мене є вища освіта, богословська, так само вона прикріплена державою, і я дякую за це Юрію Павловичу Чорноморець, який посприяв, щоб християни так само могли отримувати диплом богословський, але отримувати його державного зразка. Тобто наш диплом визнається державою, на рівні держави. Тому дякую, Юрій Павлович Чорноморець, тобі за те, що посприяв, щоб ми мали такі дипломи. І це велика заслуга твоя і всіх твоїх колег, побратимів, які, ну, допомагали нам посприяти, щоб протестанти отримували, ну, отримували вищу освіту на державному рівні. Тому це, це велика робота, і я це признаю. Дякую Роману Павловичу Соловію, який був моїм ректором, через якого я прийшов в семінарію, який благословив мене, що я почав робити газету «Промінь надії». От, Володимиру Солодяку велика подяка. Це класне, класні люди, прекрасні брати, які служать, люблять Бога і роблять все на добро. Взагалі, Львівській семінарії всім дякую. Міші Хром'яку, Наталії Хром'як, ну, всім, всім, кого знаю. Дані Євгенівні, нашій поварці. Ну, тут можна перераховувати багато. От звідки взявся Валентин ОПРЯ. На сьогоднішній день, коли ви дивитесь на Валентина ОПРЯ, хто він? Він сидить за камерою і говорить, що, що говорить, кожен по-своєму сприймає. Говорить щось добре, говорить щось непонятне, говорить всяку пургу, жовта, жовта преса і так далі. Ну, ви маєте на це право. Навіть Антон в мене виступав буквально недавно на інтерв'ю, і він сказав свою думку. Він, він не зовсім похвально сказав про ревізію піджаків, і він мав право, ну, ми про це будемо говорити в понеділок вже з Леною. Ми послухаємо цей сюжет, і Лена дасть свій фідбек. Тому що я вважаю, що критику треба вміти приймати. І дійсно ми не, не все робимо як належно, але ми робимо. От, і до вашої уваги я хочу запропонувати відео Сергія Олексійовича Демидовича, а після того я скажу свій фідбек.
Валентин ОПРЯ, дорогой брат, искренне прошу тебя прощения, что использовал твое имя и твою личность как способ показать, что блогерство, как и пасторство, имеет призвание от Бога. Никогда не имел в виду, что претендую на выдачу каких-то там лицензий, как сказал Тайц, я человек эмоциональный и слов не подбирал. Поэтому слово «мухосранск» — это неудачно в эмоциях подобранное слово. При встрече помою тебе ноги. Я это делал не раз и знаю, как это делать в современных условиях. А если захочешь, то когда я отойду немного, вот, если выживу, да, ты готов проинтервьюировать тебя. Не дать тебе интервью, а проинтервьюировать тебя. Я хочу просто залезть немножко в твое сердце. Может быть, я действительно очень-очень многое не понимал за тебя.
Если захочешь, есть возможность честно поговорить, почему каждый пастор или каждый блогер, любой претендующий на служение Христу, должен ответить сам себе на вопрос, призван ли он Богом на это, и может ли он рассчитывать на его помазание в этом. Это моя теология, как миллионов христиан. Тут не надо писать стишки о непомазанном микрофоне. Конечно, можно в это не верить, но я просто в это верю. То вот и свою деятельность, и деятельность любого я рассматриваю именно в этом свете.
Сергій Олексійович Демидович, я послухав ваше покаяння і ваше звернення до мене і хочу вам подякувати за те, що ви публічно звернулися до мене і вибачилися. Я приймаю ваше вибачення і дякую вам за таку сміливість, що ви можете смирятися і так само а, ну, звертатися до людей, які, можливо, на іншому рівні. І це похвально з вашої сторони. Тому дякую вам, Сергій Олексійович, що ви все ж таки, ну, сказали оце слово покаяння, і я, ну, тобто вибачення, я кажу покаяння, вибачення, я його приймаю і цілком а, підтримую вас в тому, щоб ви далі могли йти за Богом, і нехай Бог благословить вас, ваше серце. Робіть те, до чого кличе вас Бог. Е, смію зауважити це, що я наперед сказав, перед тим, як послухали ваше вибачення до мене. Я все сказав про себе і скажу більше того, що про себе я сказав багато на Ютубі, на Фейсбуці, тому е, дозволю собі відмовити в інтерв'ю. А, не маю дяки приймати участі в інтерв'ю, щоб ви там, ну, мене розпитували, тому що достатньо я сказав все в Ютубі. Цілком з повагою це говорю. А, скажу навіть більше, що мене не, не цікавить, скільки в мене там буде переглядів і так далі. А, але публічно я записую відповідь, тому що, ну, з вашої сторони це було достойно, що ви а, вибачилися. Хочу вам побажати добра, миру і ну, ну, робіть те, до чого вас кличе Бог. І, і ще раз хочу сказати, Сергій Олексійович, я, я правда, я приймаю ваше вибачення і благословляю так само вас, і нехай Бог допоможе вам. Але е, смію собі дозволити не прийти до вас на інтерв'ю, не тому, що я там маю якусь там зневагу, хоча і проявлялася зневага, це правда, але я так поміркував, в мене до вас немає ніяких претензій, і тому я смію сказати, що я не прийду на інтерв'ю. Тому що я вважаю, що все, що я хотів сказати про себе, про своє життя, можна знайти в Ютубі, можна знайти цей, е, ну, Фейсбуці. Я, я достатньо відкритий, але є речі, які я особисто не хочу говорити і не буду ніколи говорити. Тому даруйте, але до вас на інтерв'ю не прийду. От. Але дякую за запрошення. Дякую вам всім, хто звертає увагу на мою скромну персону. Дякую вам, що співпрацюєте. Є друзі, особливо Андрію Мотинги, дякую, тому що завдяки йому я почав оце діло делать. Ютуберти там і так далі. Дякую Алексу Штенгерту і дякую Тайцю Євгену. Так, це правда, саме вони. І я би хотів, щоб цей кейс закрився, тому що насправді а, не треба щось виясняти, не треба щось доказувати, а треба служити один одному там, де ми це можемо зробити. Тому всім миру і добра, і нехай Бог благословить Україну. Слава Богу, слава Україні і героям слава!